Виконувач обов'язків першого заступника керівника Херсонської окружної прокуратури Дмитро Пагуба сказав, що з рішенням суду вони не згодні і будуть оскаржувати.
Сьогодні розглядалось клопотання слідчого про тримання під вартою, обрання запобіжного заходу. Прокуратура вимагала обрання тримання під вартою. Однак суд своїм рішенням обрав заставу в розмірі 131 тисячі гривень. З даним рішенням Херсонська окружна прокуратура не згодна, тому ми будемо оскаржувати в апеляційній інстанції.
Адвокатка Оксани Шило Катерина Усова говорить, що сторона захисту задоволена рішенням, який прийняла суддя.
Я задоволена рішенням суда. Суд прийняв обоснованное решение. И на сегодняшний час, я думаю, что ну, его надо выполнить.
Сама Оксана Шило від коментарів сьогодні утрималась. Нагадаємо, 31 травня її затримали правоохоронці під час отримання неправомірної вигоди у сумі близько 3 тисяч гривень. Прокуратура підозрює менеджерку Херсонської філії Суспільного у налагодженні схеми відкатів з премій підлеглих. Суспільний мовник України свою позицію оприлюднив того ж дня. У ній, зокрема, йдеться: важливо, щоб розслідування відбувалось прозоро та не мало ознак будь-якого тиску на компанію. Оксана Шило працює у Херсонській філії з 19 лютого 2018 року, куди була переведена з ЮА «Донбас». Спочатку ТВО-менеджера, а з 16 жовтня 2018 року менеджеркою філії. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.